Представниками влади разом з фахівцями управління освіти, молоді та спорту було переглянуто рішення щодо трансформації закладів освіти Світловодської М Т Г. Зокрема, після додаткових обговорень за дорученням міського голови було вирішено внести зміни до відповідного наказу.
Прийнято остаточне рішення стосовно статусу ліцею по третій і четвертій школі. Саме ці школи між собою будуть доводити свою спроможність по критеріям. Це рішення прийнято для того, щоб зберегти якість освіти в Світловодській громаді, а також впорядкувати роботу ліцеїв на майбутнє.
Загалом прийом до десятого класу в нашій громаді здійснюється в декількох навчальних закладах.
Навчальний заклад номер три, навчальний заклад номер чотири і навчальний заклад номер сім, а також навчальний заклад номер вісім селище Власівка і комунальний заклад Павлівський ліцей «Грант».
Та все ж таки фахівці зазначають, що для того, аби навчальний заклад залишився у статусі ліцею, він має виконати певні умови.
На наступні навчальні роки заклади освіти, які будуть залишатися ліцеями, повинні мати в своєму складі дві паралелі з трьома профілями навчання і наповнюваність учнів повинна становити мінімум двадцять п'ять осіб, а краще двадцять вісім тридцять осіб.
Щодо чинного законодавства, то тут передбачені певні вимоги щодо ліцею.
Вимогами до існування ліцеїв є наявність окремої будівлі або окремого крила будівлі для функціонування початкової школи, а в майбутньому і можливість існування пансіонату, в якому будуть проживати учні ліцею, основним місцем проживання яких є віддалена місцевість Світловодської міської територіальної громади.